На запитання чому, тому що, проїжджаючи біля храмів, я бачив багато людей на молитві. А буває, коли моляться всі. В кожному народі були важкі дні. І коли цей народ ставав на молитву, коли він ставав на піст і молитву, словесний піст, фізичний піст, духовний піст, стримання. Коли просив у Господа, як сказано в Святому Письмі, що будуть каятись, продовжу дні ті, а не будуть каятись, скорочу дні ті, ради праведників малих цих. Господь прислухався до народу і давав перемогу. Сьогодні, можливо, духовна розмова, духовне слово в душі кожної людини. Буде розмова з Богом, прохання, клич, зойк. І він буде співзвучний з тими нашими дітьми, братами, сестрами, які віддали своє життя. Кров людська не водиться. Напевно, їм хотілося б бути тут серед нас сьогодні, готуватись до Пасхи, проводити так, як і ми, ці дні Святого Посту, хресні дороги. Але сьогодні, на жаль, ті діти в чистоті і простоті, виконуючи, напевно, слова євангельські, будьте як діти, бо тих є Царство Небесне, відійшли до Господа. В одну мить. Вони як ангели. Сьогодні покликані Господом. На жаль, вони вписані в книгу мільйонів наших братів і сестер, кращих синів і дочок нашого народу, які відстоювали кращу долю, щастя і волю. І різні періоди боротьби з радянським режимом, сталінським режимом, з польською, монгольською, якими хоч окупаціями. І сьогодні в тому числі з російською окупацією. Кращі сини і дочки попереду. Вони як ангели літають. І сьогодні шкода. Але ми тому сьогодні, можливо, живемо без війни, в боротьбі, в перемаганні, що вони віддали своє життя. Можливо, тому сьогодні ми маємо право надіятись, що ми завтра зможемо спокійно спати, тому що їхня кров зросила повітря, яке ми дихатимемо. І вони не можуть пропасти в нас з пам'яті. Які б заходи не проводились. Але чим краще ми будемо жити, тим частіше ми їх повинні згадувати, тому що це наші герої.